Воду палит, когда бит ударил.
Перше і, напевно, найпопулярніше питання це звучить так. Ми також хочемо поїхати в Ізраїль на заробітки, з чого нам почати? Отож, коли ми починали цікавитись своєю темою, то саме головне для нас було це інформація. Дізнатися, чим більше інформації про те, щоб розуміти, куди ми збираємось їхати, на що нам там можна розраховувати, як це відбувається, чи це легально, чи нелегально, куди звертатися, а якщо станеться так, а що туди? Ми консультувалися з нашим знайомим, він нам дуже багато розказав. Потім ми ходили в декілька агенцій, щоб поцікавитися, що пропонують вони. Ми дивилися дуже багато відео на ютубі, ми читали багато інформації. Тобто ми півтора місяці ми реально готувалися до цієї поїздки, тому що у нас було розплановано пошагово інструкція, тобто підготовка, аеропорт, каблан, робота. Ну і ми цим всім цікавились ще до того, як поїхати сюди. Тому що е, багато людей е, їде, не розібравшись, е, ліняться, напевно, е, дізнаватися інформацію. Вони приїжджають сюди, а вже тут починають дізнаватися про те все, що тут відбувається. І, звичайно, вони розчаровуються. Якщо їхати сюди підготувавшись, то і розчарування буде не таке велике. Отож, читайте, цікавтесь, питайте, дивіться відео, дивіться відео різних авторів, тому що є така красива поговорка українська, що істина народжується тільки в спорі. Тобто ці відео можуть бути протилежні один одному, але у вас повинна скластися якась своя думка. Перед тим, як їхати сюди, ви повинні ще вдома зрозуміти, на що ви підписуєтесь. І пам'ятайте, що безкоштовний сир, він тільки в мишоловці. Дома багато що вам розкажуть цікавого, красивого. Насправді воно може виявитися зовсім не таким. А можливо, це все залежить від амбіцій, від так званих запросів. От особисто у нас вони невеликі, нам дай любу роботу, ми приїхали сюди заробити. Ми хочемо заробити, дай нам роботу, ми будемо робити все, аби нам платили. А хтось їде сюди на якісь конкретні вакансії, а їх, наприклад, може і не було. Але люди розраховують і потім розчаровуються, і це погано. Наступне питання. Не хочеться порушувати закон, як зробити все просто і легально? Ну, що я можу вам сказати? Нам би теж хотілося зробити все просто, легально, не заморочуватися, але так не виходить. Офіційна робоча віза, наскільки я знаю, недавно одна жінка робила, вона робила її ще в Україні, тому що тут вам її не можуть дати. Вона за неї заплатила шість тисяч триста євро. Ну, хтось може вам сказати, що вам тут на місці зроблять робочу візу, але я знаю, що це неправда. Я нікому нічого не буду доказувати, тому що моя ціль розказати. Я розказую про свій особистий досвід.
Отож, якщо ви хочете, щоб все було просто, легально, спокійно, будь ласка, Польща, Чехія, вперед. І ви будете заробляти там сімсот тисяч доларів, і ще мінус на прожиття, отож скільки ви зможете відложити, відправити додому, наприклад. А якщо ви хочете заробляти півтори тисячі, три тисячі доларів, то прийдеться трошки заморочитись, схитрувати, але будете мати гроші. Наступне питання. Пишуть мені часто, що мені сказали, що я зможу тут заробляти три-чотири тисячі доларів. Так, це вірно, ви зможете заробляти три-чотири тисячі доларів. Я раніше говорив, що не зможете, але я трошки порахував, зможете. Якщо ви будете працювати по шістнадцять годин, шість днів на тиждень, то за місяць ви зможете відправити додому три тисячі доларів. Якщо ви зможете більше працювати по вісімнадцять годин, а якщо ви зможете працювати по двадцять годин, то ви зможете відправити додому і чотири тисячі доларів, якщо ви так зможете. Особисто я працюю дванадцять годин, працюю п'ять з половиною днів, і в мене є ще півтора дні е, вихідного. Мене все влаштовує. Мені не потрібно ні більше робочих годин, ні ще одна робота, ні більше заробітку, тому що е, я втомлююсь, я хочу прийти додому, відпочити, випити бутилку пива і лягти собі поспати нормально, тому що завтра мені знову дванадцять годин е, на роботі, дванадцять годин на ногах. А так як тут платять по годину, то тебе і заставляють працювати. Нема такого, що ти шаришся, сидиш, а гроші тобі тікають, тебе заставляють. І дуже часто ще і кажуть, давай бистріше, бистріше, бистріше. Тому а, відповідь, ви зможете заробити чотири тисячі доларів, якщо зможете стільки працювати. Наступне питання. А, чи можна сюди їхати з маленькою дитиною? Ну, дивіться, цікаве питання. І, до речі, мені його задавали не один раз. Категорично ні. Я не знаю, на що ви розраховуєте і як ви собі це уявляєте, але це, напевно, буде зовсім не так, як ви собі це представляєте. Ви ж сюди їдете з якою ціллю? Подати на біженство? Так біженство вам не дадуть. Ви сюди їдете на заробітки? Так а хто тоді з малою дитиною буде сидіти? Здати її в садочок? А як він буде спілкуватися, не знаючи мови, а вихователі, можливо, не знають російської? Ну, як це буде? Тоді вам потрібно визначитись, яку ціль ви переслідуєте. Якщо ви хочете отримати біженство, то ви його не отримаєте. Ви потратите кучу часу і, ну, хіба що у вас є єврейські корні, і ви можете приїхати як репатріант.
Якщо ви хочете реально приїхати на заробітки з дитиною, то де ви будете жити? Ви ж, звичайно, вас поселять, вас поселить каблан в свою квартиру, де буде таких, як ви, ще багато. І це буде людей десять, п'ятнадцять в одній квартирі. Хто ж з малим буде сидіти? Як це буде відбуватися? Хтось буде йти на роботу, хтось буде залишатися з дитиною. То який тоді резон? Тому що заробітку такого не буде. А якщо ви хочете поїхати на заробітки, то залишайте дитину з батьками або відправте свого чоловіка на півроку. Ну, я не знаю, але з малою дитиною точно не сюди. Якщо ви хочете отримувати громадянство, вид на жительство, то вам треба пробувати якісь інші країни. Там, де вам, коли ви подаєте прохання про політичний притулок, там, де вам е, можуть надати житло, поки ваша справа розглядається. Тому що тут вам житло ніхто не дасть, і все буде за ваші кошти. Якщо ви хочете зняти собі житло без каблана, то е, ви повинні мати ще більше грошей, тому що ви платите за перший, за останній місяць і сто процентів ви платите маклеру, тобто брокеру на, на, по-нашому. І ці гроші всі треба платити наперед. Я не знаю, це, напевно, просто нереально, тому навіть не пробуйте, не думайте, не надійтеся, дітей краще сюди не брати. Тому що, ну, ваша ціль – це заробітки. Треба їхати заробляти. На цій ноті будемо завершувати наше відео. Я постарався дати відповіді на декілька питань. Звичайно, я буду ще знімати відео, ще давати відповіді на питання. А ви не лінуйтеся, цікавтеся, ставте питання. Всім хороших заробіток, всім щасливо, всім пока.